Як набрати на ен ем те з математики хоча б сто тридцять балів? Поїхали, покажу. Отже, щоб набрати сто тридцять балів, вам треба розв'язати правильно дев'ять тестових завдань, тобто набрати на ен ем те дев'ять балів. Поїхали, покажу, як це робити. Отже, почнемо. Драбина Б С представлена до вертикальної стіни А Б і спирається на горизонтальну поверхню А С. За наведеним на рисунку даному, визначте градусну міру кута Б С драбини до поверхні С. Дивіться, нам тут все вже позначили. Треба знайти цей кут, відомо цей кут, ще тут кут прямий, дев'яносто градусів. Так? Тож ми з вами можемо розглянути пряму А Б, так, і ось цей весь кут, він же дорівнює на сто вісімдесят. Таким чином, ми одразу з вами можемо знайти кут А Б С, він буде дорівнювати сто вісімдесят, тобто розгорнутий кут, відняти сто шістдесят два градуси за властивістю суміжних кутів, отримаємо вісімнадцять. І тепер, щоб знайти ось цей куточок С, який невідомий, дивіться, суму кутів всього трикутника сто вісімдесят, якщо віднімемо вже точно відомий кут, який у нас дев'яносто, залишиться дев'яносто, і значить дев'яносто відняти вісімнадцять, отримаємо сімдесят два градуси, варіант відповіді В. Далі, розв'яжіть рівняння десять степені х дорівнює нуль цілих одна десята. Давайте запишемо нуль цілих одну десяту як звичайний дріб, тобто ось так, одна десята. Тепер думаємо, в яку степінь же мені треба звести десять, щоб я отримала одну десяту. Відкриваємо довідкові матеріали, шукаємо властивості степенів і дивимося, ага, ось тут є правило, де в нас число перегортається, і тут яка степінь від'ємна. Дивіться, в нас степінь десятки, вона залишається, ну, як перша степінь, що тут десять, що тут десять, тільки тут десять вверх ногами. Тож х у нас має дорівнювати мінус один, щоб десять стало бути записаною вверх ногами. Далі, на рисунку зображено трикутну піраміду з основою, точка М середина ребра, укажіть пряму, що лежить у площині ес це ем. Дивіться, коли вам треба вказати якусь пряму, що лежить в цій площині, то, мабуть, відсотків сімдесят, що ця пряма буде складатися з тих самих літерок, що і площина, так? Тобто ес це ем. Шукаємо, де є пряма, яка складається з цих літерок, так? І це варіант відповіді Д. ес це. Так, ес це. Ось вона, ес це, ось ця пряма, тобто пряма в площині ес це ем. Ось вона, пряма ес це. Ось така буде відповідь. Так, йдемо далі. Треба тут спростити, скоріш за все, вираз. Так, немає завдання, значить спрощуємо. Отже, що, як це спростити? Це взагалі не схоже на ніяку формулу. Але дивіться, бачу щось спільне. І там, і там є х, і те, і те число ділиться на п'ять. Тож можу винести п'ять як спільний множник. Тут виношу х, і в мене залишається сорок, тут вісім. Так, від х в кубі залишається х квадрат, далі мінус, від п'ятнадцяти залишається трієчка, ми поділили на п'ять х, ми забрали. Так, і тоді варіант відповіді D нам якраз підходить сюди. Далі, на діаграмі відображено інформацію, дуже довга задача, але насправді дуже-дуже легенька. Так? Нам написано, що значить, розподіл за кольорами стрічок, які плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок зазначеного кольору для використання влітку, а сірі – восени. Тепер яке питання? За діаграмою визначте різницю між кількостями зелених і жовтих стрічок влітку. Значить, влітку нам треба білі колонки, зелений та жовтих. Значить, зелених у нас бачимо п'ятдесят, жовтих влітку в нас двадцять. Відповідно, різниця яка буде п'ятдесят, так, мінус двадцять, отримаємо тридцять. Варіант відповіді Г. Далі.
Автомобіль, ціна якого в листопаді становила вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, можна придбати в грудні за акційною знижкою мінус п'ять відсотків. Яку суму зекономив покупець, який придбав цей автомобіль у грудні, користуючись знижкою? Дивіться, нам тут з вами треба знайти просто п'ять відсотків від вісімдесяти, о, боже, вісімсот п'ятдесят тисяч, вибачаюсь. Тож, що ми робимо? Ми п'ять відсотків спочатку переводимо в дріб. Так, п'ять відсотків це у нас п'ять сотих. Тепер нам просто треба ось це число помножити на п'ять сотих. Давайте помножимо вісім, вісімсот п'ятдесят тисяч на п'ять сотих. Що можемо зробити? Можемо одразу нулики два скоротити. Залишається вісім п'ятсот на п'ять. І це буде сорок дві тисячі гривень п'ятсот. Так, якщо важко порахувати, просто рахуєте в стовпчик. Так, наступне завдання. Треба знайти об'єм півкулі радіуса дев'ять. Знову ж таки, забули об'єм півкулі, щось таке страшне, звертаємось до довідкових матеріалів, шукаємо півкулю. А, ага, у нас є куля і сфера, так? Тож, мабуть, логічно, можемо знайти всієї сфери об'єм, так, кулі, а потім знайти півкулю, просто поділивши на два. Тобто об'єм у нас чотири третіх пі радіус в третій степені. У нас тут радіус дев'ять, так? Тож тоді ми запишемо, що об'єм у нас дорівнює чотири третіх на пі і на дев'ять в третій степені, так? А, дивіться, можемо дев'ять в третій степені записати як чотири, так, тут три. Тут давайте пі наперед поставимо, щоб воно нам не заважало. Дивіться, дев'ять. Я можу розписати як дев'ять в квадраті на дев'ять. Навіщо? Щоб я хочу скоротити з цією трієчкою. Скорочую, залишається три, так? Тож, у нас виходить, значить, пі на чотири, на вісімдесят один і на три, так? І дивіться, так як вам треба ж пів куля, так? То нам треба розділити на два. Тобто чотири на два це ще тут двічка залишається, вісімдесят на три це двісті сорок три, і ще на два це буде чотириста вісімдесят шість пі, варіант відповіді А. А якщо ви хочете підготуватися до ен ем те з нуля на сто тридцять — сто сорок балів за кодом сфери, в моєму інстаграмі діє знижка п'ятнадцять відсотків на курс з нуля до ен ем те з математики. Далі нам залишається ще зробити два завдання. Перший. На рисунку зображено графік функції визначено на проміжку, значить він існує на проміжку від мінус трьох до трьох. У яких координатних чвертях розташований графік мінус f від x? Дивіться, в такому випадку ваш графік просто стане намальований вверх ногами, тобто він дзеркально віддублюється відносно вісі іксів. Тобто ось тут буде, так, ось тут буде ця точечка, так? Ось тут буде знаходитися ось ця точка, тобто воно ось так виглядає і ось так. І дивимося, які чверті в нас задіяні. Друга, третя і четверта. Значить, друга, третя і четверта, варіант відповіді В. І десятий номер. Х мінус дев'ять, дріб два, корінь з х мінус шість. Ну, скоріше за все, теж це треба спростити, бо немає завдання. Знову ж таки, починаємо шукати якісь формули. Поки що формул не видно. Але бачу, що ось знизу два і шість вони разом діляться на два. Тож давайте винесемо спільний множник. Корінь х виходить мінус три, знизу буде, зверху х мінус дев'ять.
Дивіться, тепер тут дуже цікавий у вас натяк йде на те, що вам, мабуть, треба чисельник якимось чином перетворити на щось схоже на цю дужечку, що в нас в знаменнику. Як це можна зробити? Ми можемо записати, що в нас х, так, наш х, це те ж саме, що корінь з х у квадраті, так? Квадрат же з коренем скорочується, і тоді залишиться х. І розписати за ось цією формулою скороченого множення. Там, де у вас різниця квадратів, тобто а мінус b на а плюс b. Давайте спробуємо, так? Тобто ми х представляємо як корінь з х. Таким чином у нас виходить корінь з х мінус дев'ять це в нас три в квадраті, значить мінус три. І х, точніше корінь з х плюс три. Так, і знизу два множити на корінь з х мінус три. Скорочується корінь з х мінус три, залишається корінь з х плюс три ділити на два. І варіант відповіді А. Підписуйтесь, якщо хочете успішно скласти ен ем те.